Всім привіт! Вас вітає благодійний фонд Хеппі Кідс. І сьогодні ми разом з небайдужими людьми збирали для п'ятдесят четвертої бригади е, гроші на термокомплекти. Ми тільки що їх отримали, такі класнючі Коламбія в кількості п'ятнадцять штук. Також хлопцям ми передаємо п'ятнадцять в'язаних шкарпеток, п'ятнадцять звичайних махрових шкарпеток. Е, купили їм кави, купили їм смаколиків. І сьогодні будемо їм передавати, чекати фотозвіти. Всім гарного дня! Дякую Марині, е, яка ще висилала, робила окремий збір. І ці гроші нам вистачило на солодощі та два е, дуйчика. Також ми це все купили. І чекайте звіт від бригади. Хлопці вам дуже вдячні. Об'єднуємось, зима настала, хлопцям дуже холодно, тому я вас дуже прошу, донатьте і допомагайте нашим хлопцям із зе ес у. Слава Україні!
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, нас спинити. Межу перетнули ви і граблі вже зірвано. Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів.
День. Дякуємо фонду Хеппі Кідс за допомогу теплих речей.
Вентиляторів, дуйчиків, носків, солодощів та квартальні п'ятого кварталу. Е, окремо дякуємо, так.
Окремо дякую. Все, хлопці, слава Україні.
Разом до перемоги.
Героям слава!
Давай, вперед.
Щиро дякуємо від нашого підрозділу Happy Kids організації та квартальному п'ятому району за предоставлене натільне белье, носки, кофе,
Солод... Солодощі.
солодощі. Дуже дякуємо, все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Слава Україні!